Я пишаюся своїм містом. Для мене воно є надзвичайно символічним. По-перше, Звягель знаходиться посередині між Львовом і Києвом, це двома столицями України. Наступне, чим я пишаюся, тим, що у нас дуже багато народилося відомих людей. І для звягелян особливою честю є те, що тут народилася Леся Українка, яка є дійсно уособленням духовної столиці нашої України.
Я пишаюся своїм містом, тому що я тут народилася, тому що в мене тут є рідні, тому що є тут така гарна школа, де я знайшла собі багато цікавих друзів, тому що тут є такі гарні краєвиди, а особливо фортеці, і там видно річку Случ, і особливо ще парк. Я там гуляю зі своїми друзями та своїми батьками.
Я пишаюся своїм містом, тому що в ньому проживають неймовірно чудові люди, які творять історію сьогодення, створюють нову культуру нашого міста та щоденно її поновлюють. Моє місто – це не просто шпилька на карті, це простір, в якому хочеться жити.
Я люблю своє місто, що я в ньому народилася. Я люблю своє місто, що там моя сім'я, бабусі, дідусі, мама, тато, мій братик рідний. Я люблю своє місто, що там народилася Леся Українка, невідома письменниця, яка пише гарні пісні. Вона написала мультик «Мавку, лісову пісню».
Я пишаюся своїм містом, бо тут мій будинок, мої батьки і мої друзі. Я тут ходжу до школи, гуляю в парках, і моє місто най-най-най красивіше для мене.
Я пишаюсь своїм містом. І так як що сьогодні у нас в країні така ситуація, це в першу чергу пишаюсь тим, що там така велика кількість військових частин, як у нашому місті. Я пишаюся не тільки цим, а й тими генералами, які вийшли з нашого міста. Я пишаюся й тим, коли в початку війни, в 22-му році, кількістю добровольчих формувань, які сформувало наше місто, це мене вразило. Вражаюсь тими людьми, які прийшли, які ходили ззаду і просили зброю, якої було недостатньо. Це мене вражає. А найбільше на сьогоднішній день, з того, що я бачу, мене вражає наша молодь, яка так активно хоче змінюватися, яка так активно хоче бачити наше місто українським. Мене це заводить. І я готовий для того працювати з молоддю і допомагати їм Аби вони не втратили віру в свою країну.
Я пишаюся своїм містом в першу чергу через нашу молодь, тому що насправді наша молодь здатна не лише творити майбутнє, а і творити сьогодення, і вона вже це активно робить.
Я люблю своє місто, бо воно красиве, гарне. Тут багато деревів, квітів, будинків, там каштанчики з червоними листочками.
Я пишаюся своїм містом, тому що в нас на дуже високому рівні триває розвиток ветеранської політики. Також в нашому місті дуже високо підтримуються родини загиблих героїв, родини захисників. І я вважаю, що наше місто є одне з провідним в Україні в цій сфері, тому нам точно є чим пишатися.
Я люблю моє місто за те, що воно моє. Я тут народилася, тут народились мої діти. Тут я щаслива своєю роботою. Тут в мене дуже гарно, дуже багато гарних людей, з якими я спілкуюся. І це надихає. І я дуже дякую своїм батькам, що колись вони прийняли дуже правильне рішення і не поїхали до країни, якої сьогодні не хочеться бачити на мапі планети. Вони залишилися в маленькому містечку. І сьогодні моя велика пошана тим, хто зробив дуже багато для того, щоб місто повернуло собі свою історичну назву. Я щаслива, що я маю теж до цього відношення. Я щаслива, що я живу в місті з гарною назвою Звягель.